Армія ТВ сьогодні у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді і познайомилися зі снайперами, які е, здійснювали захід на територію Курщини. Вони розкажуть про те, які задачі перед ними стояли, про нюанси роботи на ворожій території та про те, кого бачили у свої приціли. Ви всі снайпери.
Е, так, так, ми всі снайпери.
Ви взаємозамінні, так?
Е, так, так.
Виходить. А от група ваша складається з кількох людей, от які задачі ви казали, що різна кількість може, да?
Відповідно від задачі, так.
Угу.
Е, тобто, ну, два, три, дві-три людини. Ну, тобто, яка дистанція, нам кажуть, що от в такому-то місці, там, наприклад, дистанція до вісімсот, то ми беремо з собою один вид зброї. І кажуть, скільки людей потрібно. І ех, у нас є в підрозділі є кулеметчик, якщо він зайнятий, ну, з якихось причин, там, то з інших підрозділів нам, наприклад, на посилення дають. Тобто з нами прикриття повинно бути. Якщо е, до нас наближається противник вже близько, то нас.
Він їх засипає, да, ви цей час можете відійти.
Ну так, ми зі своїх, зі своєї зброї ми не можемо насипати добре.
Угу.
<laughs> На Курській е, операції, так сказати, майже весь час е, близькі бої були. Тому навіть по спеціальності мало е, доводилось працювати. <laughs> В основному працювали на близькій дистанції. Тому кулеметник дуже часто е, нам при... <laughs> знадоблявся.
На якій дистанції от, е, працюєте?
За цю зиму максимально я працював на дистанцію шістсот.
Угу.
Тобто більше не було можливості, ну і рельєф, і там різна обстановка. От. Ну, а найближча двадцять метрів.
Так?
<laughs> Вже підібрались до нас, все там. <laughs> Так доводилось. І в, основ... в основному, тобто сімдесят, сто метрів, тридцять метрів. Група корейців, до речі, була, з РПГшки на нас направили і стріляли. І так пощастило теж. Я не помітив групу, а ми сиділи з батальйонними чуваками. І тип з позивним Міля каже: диви, РПГшку на нас направляє. І я от якраз з емки, він на мене з РПГшки, я на нього з емки. Ну, я раніше в нього влучив, і, але він зробив постріл, просто вже він не влучив в нас. І
На траєкторію збив, да.
траєкторію збив, і він, да, поцілив до, до нашої позиції.
Це скільки метрів було?
Там сімдесят, сімдесят метрів було, дуже, ну, достатньо близько. І ми тоді наклепали, е, ну, як офіційно подали тринадцять е, трьохсотих і вісім двохсотих, але ми трьохсотих там навіть вже було важко нарахувати. Ми дуже багато трьохсотих зробили. І вони, тобто ті групи, які крізь нас йшли, е, всі на відкат пішли, <laughs> тому що вже не могли пересуватися. У них там, от іде група там три-чотири, два трьохсотих, все, на відкат, один двохсотий, все, на відкат. Е, те ж саме корейці, там, з восьми чоловік три трьохсотих, все, на відкат піш-, пішли. Ну все, вони не можуть вже виконувати задачу свою, коли в них або півгрупи, або там, ну, треть групи, все. І ми нормально там наклепали. Вони йшли в основному великими групами. Не, не завжди дуже там великими. На, ми бачили відео, де вони там і по тридцять чоловік, там з водами прямо йшли. Ми таких великих груп не бачили, але по вісім чоловік до десяти, е, так. І що помітили, що корейці окремо були від рашистів. Тобто рашисти своїми маленькими групами самі собі там пересувались, а корейці своїми великими групами. Вони не перемішувались.
Взагалі корейці, ну, сильно вплинули там на масштаб бойових дій.
Да, ну так, я, я думаю, що так. Я не знаю, я не бачив всієї картини, тобто я в штабі не сижу. Е, але, на мій погляд, вони дуже повпливали. Тобто масою вони конкретно задавили. Ну, ти ж не можеш усіх пристріляти. А коли один накат, другий накат, ну, тобто один за одним отак от накати йдуть, хлопці виснажуються. І це дуже впливає. І, ну, і я, наприклад, ну, може, мені так попадалося наш, нашій групі, що ми їх стріла, стріляли, вони, ну, навіть сильно не відстрелювались. Вони взагалі не, без рюкзаків, без нічого, отак от налегке, налегке йшли. О, от. Але я чув, що деякі групи були дуже підготовлені і дуже вони влучно стріляли.
Це класичне теж питання. А що вас мотивує? Що вас надихає продовжувати боротись далі?
У мене дружина патріотка не хоче виїжджати за, за кордон. <laughs> А я все роблю, щоб не добрались до моєї родини. І все. Я тільки... Я казав і кажу, що я тільки для родини, щоб з ними все було гаразд. Я не, не люблю зброю. Але я нікуди не біжу, тому що сподіваюся, що моя робота посприяє тому, щоб моя родина залишалася в безпеці. І все.